У Лозовій частково змінюють рух міських автобусів. Іншим стане маршрут номер 7 ринок 6 мікрорайон. І в цілому маршрутки ходитимуть довше. Подробиці дізнавалася Анна Красноперова.
За проханням лозівчан у місті змінять розклад громадського транспорту. Зміни торкнуться маршруту під номером 7 – Центральний ринок, 6 мікрорайон. Цей автобус не ходитиме проспектом Перемоги. На торгівельному центрі він звертатиме на вулицю Кутузова і по ній прямуватиме до кінцевої. Так само поїде і у зворотній бік.
Перший момент – це буде більш зручно для мешканців 6-го мікрорайону. Вони будуть швидше приїздити на кінцеву зупинку. Другий момент – це мешканці 5-го і 2-го мікрорайонів зможуть також виходити на цю машину і відповідно зменшить навантаження на зупинці торгівельний центр.
Змінять і назви зупинок на тих вулицях, які перейменували під час декомунізації.
Наприклад, зупинка на кільці 3 була вулиця Радянська, тепер це вулиця Олександра Лавренка, і відповідно назву ми зупинки теж змінили.
І новина, яка порадує багатьох лозівчан. Міські маршрутки ходитимуть до 22-ї години, говорить керівник управління економіки міськради Сергій Гранкін. Усі зміни провадять влітку, коли пройде конкурс перевізників. Зараз управління економіки приймає зауваження та пропозиції до руху громадського транспорту. Чи є вони у лозівчан, «Лозівська панорама» порозпитувала прямо на зупинках.
Нас устраивают маршруты. Хорошие у нас маршруты.
Ну, кольцо ходит, хорошо ходит, вовремя, я успеваю.
Всегда ходять часто, но тільки льготників не хочуть брати.
Ось на це скаржиться і пані Людмила. Для неї інших проблем з маршрутками немає.
Очень хамские попадаются водители. Вот это только хотелось бы, чтобы вот когда старики садятся, чтобы им хотя бы вот здесь сказали, какая маршрутка следующая будет ехать.
А лозівчанка Світлана хотіла б, щоб у автобусах було чистіше.
Ну, шторочки новенькие, хотя бы в середине там помыть, повытирать все.
Усі зауваження лозівчан приймають у міській раді та за телефоном 2 27 18. Анна Красноперова, Роман Чебіряк. Новини ТРК Лозова.